Здорожчання води неминуче, втім наразі достеменно невідомо коли. Як повідомляється на сайті регулятора, ціни зростатимуть у всіх регіонах.
Обіцяли не піднімати ні на що, от, а тим більше на час війни. А тут піднімають абсолютно на все. Як би населення не зажимали, воно буде переживати якось, буде терпіти.
Думаю, що в розумних межах допустимо.
А чули щось про підвищення тарифів на воду?
Ні. Чув, але конкретно даних не маю.
Думаю, що потрібно нашій владі щось вирішувати з цими питаннями, тому що на даний момент вже великий відсоток, я знаю, що по нашому будинку заборгованості. А як буде далі, не уявляю.
Я готова, тому що я знаю, що витрати скрізь є, я готова платити ці підвищення. Хоча, зрозуміло, як всі зустрічаємо це все негативно.
Попередньо повідомляли у Нацкомісії, що здійснює держрегулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, розгляд тарифів був запланований сьогодні на 14 червня. Втім, це питання зняли з порядку дня.
Введення нових тарифів передбачається постановою Національної комісії, що здійснює регулювання комунальних послуг. Немає постанови прийнятої, то тяжко судити, коли це буде. На сьогоднішній день Національна комісія піднімає тариф на електроенергію, не коригуючи тим самим тариф на водопостачання. І підприємство, відповідно, несе збитки під час діяльності і подачі надання послуг.
До зміни тарифів призвела вартість реагентів, котрі водоканали витрачають щомісяця тонами, аби очищати і знезаражувати воду.
Після введення військового стану є досить велика проблема у водоканалів України – це питання знезараження води, яка подається у мережі для споживача. Оскільки вартість реагентів для знезараження збільшилась понад 3 рази, а ці всі витрати не передбачені тарифом. Тому питання підняття тарифів максимально актуальне для водоканалів, оскільки для належного надання послуг і для того, щоб вода відповідала всім нормам і рахувалася як питною водою, для того треба затратити певні реагенти, ресурс, і в тому числі і електроенергію.
Як розповідає керівник водоканалу, мораторій, впроваджений під час військового стану, не торкається підвищення тарифу на воду, а лише рекомендує не піднімати його розмір. Через відсутність механізмів компенсації витрат, які щоденно несуть водоканали України, здорожчання тарифів і послуг відбудеться вже незабаром. Вікторія Комендант, Артем Шаула для ITV.